Здорово, чуваки! І у цьому відео буде за мною буде ганятися маньяк. І я попробую від нього втекти та вижити. Боже, який сьогодні важкий день був. Мені там хтось постукав. Так, чуваки, хто там мені там міг стукати? Хто це? О! О! На мене, мене маньяк з лопатою напав. Відстань, муж, мужик, я тебе просто прошу, нормально, відстань від мене. Відстань. Відстань від мене, кажу. Відстань. Ай! Ні! Він мені все хп зніс. Мені все зніс. Все, ти не проди. Не. Так ти йди звідси, тупий маньяк. Ти, ти думаєш, в мене нема зброї? Ти мене своїм серпом мені нічого не зробиш. Звали. Йди звідси, я тобі...
Ти дебіл, нахера ти мене притиснув?
Я тобі... Що ти там мурчиш? Іди звідси. Все, звалюй. Звалюй, я тобі кажу, звалюй. Тупий маньяк.
Зараз вдавишся.
Він думає, що того, що він маньяк, я теж маньяк. Ну, але він повернеться, пацани, я це знаю. Я вже всюди заколотив. Ну, якщо що, в мене і так є цей секретний прохід. О, боже, хто тут знов стукається? Що? Ні, ну я, я вже не буду відкривати. Так просто. Ти хто?
Міш, куди відкрити я?
Це хто? Я тут добав заколотив. Тому він так просто би не пройшов, тому він саме. Андрій, ти що тут робиш? Тут маньяк той гуляє. Він мене...
Ріл? А я прийшла тебе відвідати, брат.
Тут маньяк гуляє, пам'ятаєш? Ти бачив об... о новини, там маньяк гуляє.
Та-та-та-та-та-та-та.
Він на мене вчора не напав. Ой, бля.
Ти мене...
А так, Андрій, дивись, я тобі розкажу, що він цей не робив. Поки, поки тебе тут не було, він мені от вікна всі поламав. Він на мені тут, він мені тут дуже багато чого зробив. Я аж заколотив всі вікна і всі двері. Да, Андрій, от таке от діло. До речі, давай разом виживати з тим маньяком, щоб, ну, знищити його.
Та ні, там мені своїх проблем хватає.
А які в тебе... О, де мій кавун? Все. А так добре, Андрій, давай тоді. Йди додому, до себе, вирішуй ті свої проблеми.
Добре.
Боже, що це за звуки? Той, той маньяк, здається, знов тупий пробрався. Все, я йому більше не дам другого шансу. Я беру свою секретну гвинтівку. Він мене вже дістав реально. Ти сюди, маньяк. Я тебе зараз прикончу просто. Де ти є? Падла, йди звідси! Йди звідси! Ти мене вже... Ах ти ж говнюк, блін! Ти сюди, тупий маньячела! Боже, патрони перезаряд... Е, я його загубив, пацани. Так, чуваки, мені треба написати поліції. Е, так. Я їм напишу. Е, на мене... На мене... На мене нападає маньяк. Давайте їм відправимо. О! Ще приїду. Я з його, здається, знайшов, він тут по лісу йде кудись. Я ж за ним десь кілька хвилин. О, друзі, тут якийсь ліфт. Тихо, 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 тихо.
Хм.
Тихо. Так. Ну-ка, де він є?
Хм.
Чо? Що за звуки? Що за... О, Андрій? Андрій! Що, що тут відбувається? Андрій? А! Що це? Ай! Ай! Ні! Ні! Ай! Ай!